Пан Володимир – житель села Дроздин, що на Сарненщині. Ця територія, як і інші північні райони Рівненщини, віднесена до третьої категорії забруднення, спричиненого Чорнобильською катастрофою. Тому для тамтешніх мешканців передбачаються додаткові грошові виплати. Втім, протягом 3 років пан Володимир не отримує законну грошову доплату від держави. Він неодноразово звертався до Сарненського управління соцзахисту з тим, щоб йому пояснили, чому затримують виплату. Однак змістовну та обґрунтовану відповідь так і не отримав. Тож чоловік звернувся до нас на телеканал за допомогою. Каже, втомився чекати не тільки коштів, а й відповіді на свої запитання.
Грошей нема, розводять руками, що грошей нема. І нас таких багато, як ви. Я кажу, багато, не багато, ну вже четвертий рік пішов. Я кажу, постанова є, рішення суду окружного є, чому ви не виконуєте? І обращався в Рівному, на гарячу лінію дзвонив, видно, вони запит давали, але вони мені відповіді ніякої не дали.
Аби з'ясувати, чому кошти не надають, ми звернулись до управління соцзахисту Сарненського району. Втім, там спілкуватись на камеру відмовилися. А у відповіді на інформаційний запит повідомили, що жодної заборгованості виплат немає і що частина повноважень щодо цих виплат покладена на Пенсійний фонд України.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 16.09.2022 номер 1041 деякі питання надання житлових субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого та рідкого пічного побутового палива і скрапленого газу Пенсійним фондом України з 01.12.2022 призначення житлових субсидій та пільг покладено на Пенсійний фонд України. Станом на 04.03.2024 року заборгованості щодо виплати коштів вище вказаного виду компенсації немає.
Разом з тим, наше питання, чому заборгованість з виплат продовжує наростати у пана Володимира, навіть попри те, що суд підтвердив правоту чоловіка, а виконавча служба в примусовому порядку зобов'язала соцзахист виплатити йому кошти, управління соцзахисту Сарненського району не пояснило. Відтак адвокати зазначають, виплати, передбачені законом України, мають бути проведені.
На даний час пенсіонери, які проживають в третій Чорнобильській зоні, отримують доплату до пенсії у розмірі 3200 гривень. Це зумовлено тим, що прийнятий закон України про державний бюджет на 2024 рік. Але крапку цьому може лише поставити Конституційний суд України, розглянувши подання не менше 45 народних обранців.
Ми ж сподіваємося, що оприлюднення цієї історії приверне увагу обласного керівництва Сарненського соцзахисту та допоможе Володимиру Крупичу отримати усі заборговані кошти. Лілія Мазур, Артем Шаула, Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.